Доброго ранку, синусик. Ой, ти хто такий?
Я.
До тебе Миколайчик приходив.
Та.
Він тобі щось приніс, синочку? Ану подивись під подушечку. Що це таке?
Ем, ем, листочок.
Листочок, лист.
Лис.
Прочитати тобі?
Та.
Дорогий Даніельчик, дуже тобі дякую за листа.
Та. Та.
Він дуже сподобався мені.
А, ти там і, і це мамі дала.
Та, він, він мені дав листа, передав.
І я.
І тобі під подушечку поставив. Особливо йому сподобалося, що ти всіх любиш.
Та.
Гарний є малюночок. Ти малював малюночок?
Та.
Я тобі бажаю завжди бути слухняним і любити усіх. Тоді в тебе буде багато-багато друзів.
Та.
Миколайчик каже, що до тебе приходив, але ти ще спав.
Та.
Тому подаруночки я залишив в іншій кімнаті.
Та.
З любов'ю, Миколайчик.
Та.
Йдемо дивитися в іншу кімнату.
Та.
Де подаруночки?
Подарунки хаті. Ладно.
Є?
Ей, та.
Є подаруночки?
А вон кіндер. А вон кіндер.
Ти просив в нього кіндер, і він тобі приніс його?
То, то великий, а то маленький там.
Так. А то шоколадки маленькі. Ще що приніс?
Оце та.
Стільки з'їв, стільки багато приніс. Так?
Тут такі багато.
Чи багато.
От ті.
Кіті?
Вон той.
Це хто такий? Angry Birds, Red.
Раз. А то песик.
Це собачка, це з, це з мультика Мікі Маус.
Цей песик. А маус.
З мультика Мікі Маус. Скільки їх є? А ну порахуй.
Один. Два.
Так.
Два. О, а там кветки. Кветки є.
Угу, цукерочки є.
Там качки є там.
Угу.
Дві, дві, дві.
Так.
Дві є. А то кіндер.
Кіндер є, каже, я на нього найбільше чекав. А це що таке?
Не то блак.
То Black, то теж з Angry Birds.
Бос. Ну там качки.
Угу.
Качки є.
Всюди є керочки.
О, раз, два.
Три восемь.
Ні, три, чотири.
Чотири.
Дальше рахуй.
Два кіндери.
Там аж три є кіндери.
А три. Вот я взяла.
А гра така.
Это зубы.
Зуби вони кусаються, їх ловити треба вудочкою. Подивись, як хлопчик ловить на малюночку.
Это мусалка.
Мішалка є. Клас.
Вот хлопчик, да?
Що? Хлопчик є.
Сидеть.
Він ще причеплений, його треба ще теж відрізати.
Давай.
Давай.
Фічка. Она плаче.
Фіксики. Плаче? Ні, він не плаче.
Ножиком є.
<laughs> Він малює фарбами. Ми подивимося, що ж тут робити. Пише волшебні контури.
Так.
А це що таке?
Унда. Атанчик.
Чемоданчик?
Так.
А що там є в тому чемоданчику? На картинці подивись. Що там є таке?
Тако чути? Ножичка.
Ножички є.
Так.
А ще що є?
Та. Отак.
Молоточок.
І отака дівочка.
Дірочка така. Там ще є, бачиш, укольчик є.
Котик.
Укольчик є. Робити укольчики. Це хто такий хлопчик, він ким працює?
І не боїть.
Лікарем працює.
Так.
І хоч...
Ма і дві рукичі.
Ще кіті маєш? Ти знайшов ще кіті?
І оте. І а, ах.
Скільки маєш? Тепер разом рахуй.
І от шуну, шуну.
Угу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Молодець.
Шість є.
А ти Миколайчика просив про книжечку? А де він книжечку тобі приніс? Ми дуже любимо кіндери, тому ми кіндери з собою носимо. А де він книжечку тобі приніс?
Вот.
Є книжечка?
Так.
Потім ми її подивимося. Класна така про Миколайчика.
Ні, буде, то ти буде. Два.
Угу. Що там впало?
Два. Два. Баночка.
Баночки. Там є багато кольорів.
Два. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Десять.
Десять. Це плейдо, так?
Пойду.
Плейдо – це пластилін такий. І з нього що зробити треба.
Свої мечати. Що пойду, пойду.
В тебе, синочку, книжечка не проста, а з пазлами. Будемо складати потім пазли.
Так. Вот это окладка.
Це шоколадка, це таке печенько.
Ченко.
Це печенько, яке з молоч... А це?
Усе
Ще є печенько.
А дві.
Два печенька є.
То стало
А тут якась хатка.
та там кіндер.
Кіндери? А ну подивись, що там є. Угу.
О, там Мосгенсол.
Ти морозиво знайшов?
Так. О, Сімка.
То хто такий? Сімка є?
Татус.
Ні, це дідусь.
Дідусь
Дідусь є.
Дідусь жовтий.
Так.
Я. Ото
Хто це?
Гвін.
Мама?
Мама Гвіна.
Так.
Мама Гвіна.
Мама така гарна.
І да.
Два діда є, ще хто є?
І це і мама.
І ще є мама.
Дві мама.
Угу, дві мами.
Дві мама. А, вот татус. Мама татус.
Тато є, клас! Він який? Тоже зелений?
Не оранжевий, та зелений.
Зелений.
А то оранжевий.
Так.
Все то там є. О, Ноїк.
Нолік є?
Ага, Ноїк. Це буде сімка.
Клас! Смачно?
Так, то попробуй вкусне того.
Ммм, смачне, солодке.
Язики солодкі.
Угу. Такий цукерочок, так?
Это все і то там. Ой.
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 Тут цукерочки різні, так?
До грін.
Green.
То зайчик. О!
Що це таке?
Два вуйка.
Це Джек.
Як вуйки.
Джек.
О, цей зайчик.
Ще є зайчик.
Жовтий. Два крапки, два. Крапки. Ай, це пінк.
Ще є рожевий.
Мам такий легенько на лавса.
Щоб не зламався?
Легенько. Ні. Ммм.
Смакота?
Так. Ну, а то пайда.
Плейдо, так, гратися ним. Що ти ще маєш? Що це таке?
Тачка.
Тачки, сочки, а що вони там мають?
Беска. Кіндери там.
Угу.
Має два.
Угу. Скільки ти маєш штучок?
Один, два, три. Два, три. Чотири, п'ять, шість, сім. Сім тут.
Сім машинок? Клас.
Мам, а я вони то, то жовте.
М? <laughs> Оранжева вилізла на жовту?
Так.
Ну, гугва.
Твет.
Угу.
Твет виросла.
Угу.
Матвет.
Аварію зробила.
О! Ойда!
Арахіс смачний.
Ма, я не бобус.
Хм. Попробуйте хочеш?
Так, я не бобус. Дай.
Попробуй.
Пробую.
Угу.